Діти, ми з вами українці, бо живемо в Україні. Ваші матусі й татусі, бабусі, дідусі теж українці. Дуже давно на світі жили українці-козаки. Вони були дуже сильними, сміливими, а ще добрими і захищали свою землю. Ми дуже ними пишаємося і цінуємо їх. Що одягали козаки? Сорочку, штани, шапку, чоботи, пояс, жупан. Козаки носили з собою шаблю та булаву, щоб ними захищатись від ворогів. У вільний час козаки любили курити люльку, грати на музичних інструментах, бандурі та сопілці. Їздили козаки на конях, коні були теж дуже спритними. А що ж їли козаки? Різні каші, сало, хліб, часник, рибу, пили квас. Козаки харчувалися скромно, але їжа їх була здоровою. Бажаю і вам, діти, козацького здоров'я!